Твій гороскоп на тиждень для всіх знаків зодіаку. Овен. Тиждень принесе нові ідеї та натхнення. Ви зможете знайти нестандартні рішення, але не забувайте про практичність. Телець. Зверніть увагу на фінанси. Є шанс отримати додатковий дохід або вдало вкласти кошти, але не поспішайте з рішеннями. Близнюки. Спілкування стане вашим головним ресурсом. Відкриті розмови й нові контакти принесуть вигоду та корисний досвід. Рак. Цей тиждень ідеальний для турботи про близьких і наведення порядку вдома. Гармонія в сім'ї додасть сил. Лев. Ви будете у центрі уваги. Це час, щоб презентувати свої ідеї або проявити творчий підхід у будь-якій сфері. Діва. Робочі справи потребуватимуть більше уваги. Ваш перфекціонізм допоможе досягти успіху, але не забувайте відпочивати. Терези. Час для відновлення балансу. Спілкування з друзями й приємні зустрічі повернуть вам гармонію та натхнення. Скорпіон. Енергія цього тижня допоможе вам реалізувати важливий проєкт. Сміливо беріть ініціативу у свої руки. Стрілець. Захочеться руху й змін. Подорожі, навчання чи нове хобі можуть відкрити для вас цікаві перспективи. Козоріг. Фокус на матеріальних питаннях. Ви зможете вирішити фінансову проблему або знайти нове джерело доходу. Водолій. Партнерства вийдуть на перший план. Діалоги принесуть нове розуміння та допоможуть знайти спільні рішення. Риби. Зверніть увагу на здоров'я та режим. Навіть маленькі зміни у повсякденних звичках дадуть відчутний результат.